Як контролювати свої завдання в Google Class, використовуючи браузер Google Chrome? Відкриваєте Chrome потрібного користувача шкільного, заходите на пошту, ви можете бачити логотип навчального закладу. Далі натискаєте 9 крапочок, обираєте клас. Вам відкриваються всі класи, до яких ви приєднані, або як студент, або як викладач. Натиснувши на «Невиконані», ви перейдете на сторінку всіх завдань з усіх курсів. Тут ви можете бачити закладки «Призначено», «Немає», «Виконано». Закладка «Призначено» допоможе вам орієнтуватись з кількістю завдань та строками їх виконання. Закладка «Немає» розкаже вам, що ви не здали, що пропустили. Закладка «Виконано» – це про ті роботи, які ви здали. Якщо вчитель роботу перевірив, оцінив та повернув вам, ви зможете бачити результат саме на цій сторінці. Є можливість переглянути завдання з кожного окремого курсу. Для цього перейдіть на головну сторінку Google Class, там де віконечко з усіма вашими курсами. Якщо ви натиснете на піктограмку з силуетом людини, то ви перейдете на завдання конкретно цього курсу. Ліворуч бачите посилання на «Усі», «Призначено», «Повернено» та «Немає». Призначено – це про завдання даного курсу, які вам потрібно зробити та надіслати вчителю. Тут ви можете бачити дедлайн. Повернено – це про ті завдання, які ви зробили, надіслали вчителю, вчитель їх оглянув та повернув вам. Повертаючи виконану роботу вам, вчитель може її оцінити та надати приватний коментар. Немає – це про ті завдання, які учень не здав вчасно. Проте він має можливість надати роботу, а вчитель має можливість оцінити її. При цьому буде зазначено, що робота здана невчасно. З цієї сторінки ви можете переглянути деталі завдання, ознайомитись з ним. Якщо завдання не потребує прикріплювати файли, то ви можете позначити його як виконане. Для цього натисніть кнопочку. Тепер на вкладці «Усі» ви можете побачити, що роботу вашу здано, що вона виконана невчасно. Тепер вчитель має можливість ознайомитись з вашою роботою та повернути її. Повернена робота відображається у учня. Можливо, потрібно оновити сторінку. Учень бачить мітку, якщо вчитель не передбачив оцінку за це завдання. Слідкуйте за своїми завданнями та виконуйте їх вчасно. Гарного дня!